Всім привіт! Я сьогодні щось не знімаю, як завжди, все тягну, тягну. Давно вже прийшла з роботи. Будемо зараз з Рітою їхати в магазин, там, де продаються всяке для перукарства, всякі принадлежності. І треба ножниці їй купити, філіровочні і звичайні. Каміла буде собі купляти сама, сказала. А Ріті я їду з нею, щоб допомогти їй вибрати. Ну і, може, щось там покажемо вам в тому магазині, якщо буде можливість. А зараз чекаємо ще Ілону, бо ще не прийшла зі школи. І захоче, напевно, їхати з нами, не схоче сидіти сама вдома. То мусимо їй дочекатися. Зараз в неї останній урок вже закінчиться. І заберемо її, і поїдемо всі разом. Ледве доїхали. Так мені знайомий подружки моєї чоловік казав, що така проста дорога, так легко їхати. Я такого, вважайте, бо машина на, на бік відійдіть. Я такого стресу дістала, ще й потягнула і Ілону з собою, Ріта поїхала, як з дітьми їхати, дорогу, яку не знаєш, то так страшно, що це просто страхіття якесь. Знайшли. Ріта буде вибирати собі якийсь гребінець, який їй там треба, бо ножнички поки що, щоб вибрати, тут черга. Такі всякі є. Штраф?
Нема, кажу, ходіть швидше.
Добре. Ми, я припаркувалась на, <laughs> на приватному. На приватному в якомусь мешканні чи де, коротше.
Три рази сказала, що нема, що ходіть швидше. Я в шоці.
О, терен приватний написано, а як я не бачила?
Мама, ходи!
Добре, ми вже купили, зараз вам покажемо вдома. Ні, покажемо тут.
Дома, ходи! Ну, мама!
Добре, вдома покажемо, бо зараз нас ще оштрафують.
Маємо, все, до відзення.
Ілонка попросила ще завести її в магазин, бо вона собі назбирала якісь гроші, там має, щось хоче купити. То ми ще приїхали в магазин. Зараз вам покажемо, як приїдемо додому, то покажемо ножниці. Я постараюсь не забути.
А це як ходить?
Ілонка сама. Давай це тримай поки що. Давай, далі. Угу. Ілонка вчиться сама ходити. Якщо я їй скажу, йди, на тобі карточку, йди і купи там хліб чи ще щось, вона тепер вчиться.
Точно не піду на самообслугу.
Ось такі філіровочні ми купили. Покажи, як вони в руках. Ну, роби цок-цок. Ну, угу. Таку розчоску. Гребінець такий. Хоча не треба було, бо були в цих футлярах.
А вона не
Другі звичайні ножниці. Ану, роби чик-чик-чик. Угу. І в футлярах від тих ножниців були роз... як в одному, так в другому. Був гребінець. <laughs> Але нам не сказали. Ми купили. Ну, нічого. Я думаю, що не пропаде. Якась я дуже сьогодні змучена. Не знаю чого. Таке враження, що би вже зараз лягла і заснула. Може, так від холоду, бо я вже так замітила, що коли холодає, то мені так завжди мене наклон, склонить на сон. Каміла з Рітою пішли ще гроші з карточки зняти, бо Каміла завтра піде собі купляти ті ножниці, я вже казала. Мусить мати готівку з собою, бо, бо в тому магазині, <clears throat> де її шефова поведе їх, то там, здається, карточкою не можна розплатитися чи щось таке. Ну, коротше, шефова сказала, щоб краще мати з собою готівку. То вони пішли зняти. І Аріта хоче завтра купити собі штани, бо прийшли їй за великі штани в тій посилці. І все. І вже вечір. День дійшов до кінця майже. Тільки шоста година, але для мене <laughs> якесь таке, я не знаю, темно, холодно, і мені здається, що то вже спати треба. Так що так. Такий сьогодні день поїздок. Я прощаюся з вами до завтра, ненадовго. І все. Всім па-па. До завтра.